Вітаю, це проект «Думки вголос» на ОГО крапка ю а. Мене звати Віталій Голубєв, і у нашій програмі ми спілкуємося з активними небайдужими рівнянами, яким є що сказати про події навколо нас у Рівному, на Рівненщині, в Україні загалом. Сьогодні наш гість відомий у Рівному громадський активіст Олександр Зайчук, голова громадської ради при У М В С України у Рівненській області, заступник голови Рівненського громадського контролю і викладач кафедри військової підготовки Національного університету водного господарства і природокористування. Доброго дня вам, пане Олександре.
Доброго дня.
Ну, для початку, от, власне, я вас уже представив як таку достатньо багатогранну особистість. Я знаю, що ви не один рік несли службу у лавах Збройних сил України, брали участь у миротворчих операціях, зокрема за кордоном, тобто маєте такий солідний військовий досвід. От, але зараз ми з вами зустрічаємося у стінах вищого навчального закладу, де ви вже цей досвід передаєте студентам. І, власне, крім того, ще знаходите час на громадську діяльність, на те, щоб брати посильну участь у вирішенні проблем Рівного і рівнян. Розкажіть, власне, як ви до цього прийшли, тобто які етапи були вашого життєвого шляху, от якби до цього моменту, коли ми з вами зустрілися?
Я хочу сказати, що військовим я мріяв стати з дитинства, хоча і в роду якось так і не було, можливо, лише прадід офіцер царської армії був ще, навіть не царської, а австро-угорської армії. Україна, тім, якраз частина була, він попав в ту частину е, армії. З дитинства мріяв стати, і моя, скажімо, моя кар'єра ще розпочалась з санаторної школи-інтернат, де зараз Острозька академія, тому що е, так склалося, що певний період часу я навчався в ній. Там ми вчились, там проживали. Після того е, я поступив до Харківського військового університету. У мене спеціальність дуже цікава, інженер авіації космонавтики, якраз готувався на стратегічні ядерні ракети, від яких Україна відмовилася і наразі потерпає, можливо, від цього, тому що, мабуть, якби були ці ракети, то, можливо, не мали б такого конфлікту, який маємо сьогодні. Мій батько, звичайно, вчитель фізкультури і праці, все життя пропрацював в школі. Мама моя фельдшер швидкої допомоги, звичайно, така сільська родина. І одного разу мені дядько один сказав, такий, вже коли я почав свою службу, такий високопосадовець з великими погонами, з амінністю такою запам'ятай, каже, хлопче, що син чабана може стати тільки заслуженим животноводом України. От, я з ним в душі абсолютно не погодився. Я думаю, що кожна людина, якщо щось старається, щось хоче досягнути і буде проявляти активність, то вона все рівно досягне. І тим паче, якщо це буде демократичне суспільство.
Ну, почав свою службу я в місті Ізяслав Хмельницької області. В свій час я дуже активно займався туризмом. У мене був я кандидат в майстри спорту по гірському туризму, по туристському багатоборству. Був свій клуб в місті Ізяслав під назвою «Тайфун», де займались дорослі і діти. Ми з ними багато подорожували, я водив ці групи в Карпати. Сам особисто маю досвід в Кабардино-Балкарії, серйозних походів. І після того, як почав свою роботу, Хмельницької обласної ради був відмічений громадський діяч року Хмельницької області дві тисячі дванадцятого року, здається. Ой, дві тисячі, перепрошую, дві тисячі другого року. Це був такий мій перший поштовх, такий позитив до громадської діяльності.
Саме до громадської діяльності, так? Угу.
Да, я вирішив, ну, якби це мені вдалося, і мені це подобалось. От, і моє вподобання, і та робота, яку проводив, була корисна для суспільства. Змінив шість гарнізонів, десять посад, виконував миротворчі завдання в Косово, будучи заступником командира аеромобільної спеціальної роти з виховної роботи. В Іраку я був військовим радником, займався бойовою підготовкою іракських підрозділів. От, був заступником командира українсько-польського батальйону два роки. Ну, в кінці кінців повернувся до Рівного, хотілося ближче бути до родини, до сім'ї. І в свій час, коли підійшла мій термін льготної пенсії, пільгової пенсії, я прийняв рішення звільнятися. Це було складне рішення для мене, тому що, в принципі, кар'єра складалась добре, але, на жаль, та ситуація у Збройних силах, яка відбувалась, вона абсолютно не відповідала моїм, моєму баченню. Тому що до цього я був в різних країнах, у різних військових колективах, працював з військовими дуже багато, різних. Я бачив, як має бути, і бачив, як є. І це співвідношення цих двох речей спонукало мене до того, що потрібно приймати якесь інше рішення. От. Тим паче, коли в мене був випадок, я не раз про нього розказував, коли солдат, прийшли два контрактника і стоять в цивільній формі одягу на мене на шиконі, питають, чому ви не передягнулися? Тому що на складі нема що одягнутися. І тоді я зрозумів, що коли, не дай Боже, почнуться бойові дії, нам тільки єдиний вихід – це йти партизанською війною займатися в ліс. Тому що коли солдат не накормлений, не вдягнений, звісно, про яку можна вже говорити бойову підготовку і, і так інше.
Тобто армія розвалювалася, якби потихеньку розвалювалася, да.
Е, да, і е, принципи відбору мінялися, корупційні схеми вони залишалися. Я прийняв рішення, що мені на той час було тридцять три роки, може тридцять чотири. Можливо, я ще, можливо, себе далі десь реалізую більш ефективно. От, і я прийняв рішення, пішов на цю пільгову пенсію, От, пропрацював невеликий термін на Волині начальником Служби безпеки.
Потім повернувся до Рівного, мав зустріч з міським головою Львова Садовим, який запропонував свій час мені очолити його політичний рух на Рівненщині. От, ну, але в той же момент мені запропонував мій колишній командир по Іраку, генерал Горошніков, викладати на кафедрі військової підготовки. Я прийняв рішення генерала Горошнікова. Приїхав сюди і почав свою, якби, роботу на кафедрі. Ну, окрім того, я вирішив себе реалізовувати і далі в житті, в громадському житті Рівного. Мій перший крок – це було балотування в міську раду, спроба балотування, вона була невдалою. Друга спроба теж в обласну раду на довиборах, вона була вже більш вдалою, але я не досягнув кінцевого результату, але принаймні певний отримав досвід, я отримав, з людьми познайомився, почав працювати по програмі, яку для себе визначив від будинку до будинку.
Певний досвід отримали.
Все було з того почав, що в своєму будинку, де поселився з родинами офіцерів і так далі, не працювали ліфти, були певні проблеми. Я об'єднав будинок, зібрав людей, і ми досягнули того моменту завдяки депутатському корпусу і людям, що все запрацювало. Тоді до мене звернулися з іншого будинку. Я їм допоміг. І так якби від будинку до будинку ця робота пішла. Я пройшов цей етап балотування до обласної ради. Він був невдалий, але зв'язки залишились, люди залишились. Я мав би десь далі себе реалізовувати.
Ну і, напевно, відчуття, якби знову ж таки, що ви це можете, якби що вам воно йде, як то кажуть, якби да, це вдається.
Да. Абсолютно. Абс- абсолютно вірно.
Те, що починалося ще тоді на Хмельниччині, там на початку двохтисячних, так?
Абсолютно вірно. І тут мені надійшла пропозиція Дмитра Якимця. Моє вподобання, моє бачення світу співпало з його. І я погодився на пропозицію стати його заступником по громадському контролю. Вже фактично вже більше року, як я вже працюю заступником по громадському контролю.
Ну, власне, про вашу діяльність у Рівненському громадському контролі ми дещо детальніше поговоримо у другій частині нашої програми, коли будемо спілкуватись, власне, в офісі громадського контролю. А зараз хочу запитати ще про таку сторону вашої діяльності, як співпраця із правоохоронними органами, зокрема, керівництво громадською радою при управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Рівненській області. Я знаю, що не так давно ви очолили громадську раду при ем ве ес. Ну, власне, які ви завдання ставите в цій діяльності, для чого якби ця громадська рада, що ви хочете там досягти?
Ви розумієте, коли я виконував завдання в Косово, я був координатором дій військових і поліції. І дуже багато познайомився з поліцейськими з Німеччини. До сих пір, до речі, з ними підтримую добрі, хороші стосунки. Побачив їхню роботу, в принципі, мені дуже сподобався європейський тип підходу. І взагалі протягом моїх всіх поїздок я мав так чи інакше дотично був до цієї роботи наближений. І коли ще при часах нашого екс-президента Януковича мене делегувала громадська організація в громадську раду, ще ту стару, я, мене обрали там першим заступником. Я хотів, впроваджував ці, старався впроваджувати принаймні ті принципи, які були закладені, є закладені сьогодні в європейських поліцейських. На жаль, не було, не дали нам можливості цього зробити. Нашу громадську раду розформували наказом керівника М В С, тому що не подобались наш стиль, наші підходи і так далі. От, і воно було розформовано. В даний момент знову ж таки після перемоги Революції Гідності знову зібрались громадські організації, їх сьогодні складає шістдесят у нашій громадській раді. Мене обрали в черговий раз, хоча й не з першого разу, тому що, можливо, десь якісь були непорозуміння. Було перше засідання, на якому мене обрали, і деякі громадські активісти сказали, що їхні голоса не були враховані. Ми провели знову ж таки інший заход, і вдруге мене обрали головою громадської ради переважною більшістю. Я за це дуже вдячний всім представникам громади і, звісно, постараюсь виправдати їхню довіру на ці два роки, ну, скільки визначено. І знову ж таки ми розпочали роботу. Робота досить таки складна в нинішній ситуації, коли кадрова, кадровий голод, коли керівництво е, минуло кинуло на, по суті, так, цих правоохоронців на низькі зарплати, на повну таку деструкцію у всіх відношеннях, то сьогодні потрібно допомогти, в першу чергу, міліції переформатуватись в поліцію, так як воно має бути, європейського зразку, і підійти до цього питання конструктивно, без лишніх розкачувань ситуації, адже сьогодні і так ця ситуація розкачана в державі. Нам сьогодні потрібно просто всім громадянам мобілізуватись навколо ідеї допомоги і співпраці з новою поліцією, поліцією нового зразку. Звісно, де потрібно, потрібно критикувати, звісно, де потрібно принципову позицію займати, але основні зусилля спрямувати на те, щоб допомогти створити новий тип поліцейського. Ну і наразі цим займаємося. Ми на початковому етапі, на початковій фазі цього процесу.
Тобто не розвалити міліцію так, як свого часу ледь не розвалили армію, так?
Безперечно.
А що стосується армії, до речі, от як ви ставитесь до того, що зараз досить багато політиків, громадських діячів активно дуже висвітлюють в інформаційному просторі те, як вони допомагають армії, значить, Бувають у зоні АТО, надають певну допомогу. І е, як вам здається, от, чи немає тут певних таких часом політичних спекуляцій от на цій темі? Е, як ви особисто для себе свою позицію в цьому плані окреслюєте?
Моя особиста точка зору, я вважаю, що кожен має займатися своєю справою. Якщо це військовий, він має сьогодні будувати новий тип Збройних сил України. Хоча, з моєї точки зору, ми знову повертаємося до тієї схеми, системи, яка була, розширюємо її. А на мене після, після перемоги Революції Гідності потрібно було б взагалі її до майора, як пропонував Анатолій Степанович Гриценко, реформувати, прибрати весь той склад, от, взяти бойових офіцерів, які сьогодні пройшли школу АТО, які мають досвід, поставити, не боятись їх ставити на керівні посади і формувати новий тип по зразку Північно-Атлантичного альянсу, щоб нам легше потім було війти в той е, союз, адже Україна відмовилась позаблокового союзу. Ми сьогодні ж відновлюємо те, що було розвалене, можливо, стратегічне бачення Верховного Головнокомандувача одне, ну то він наш президент, ну, кожного є на це своє бачення, ну, тому треба виконувати те, що вимагає Верховний Головнокомандувач, але реформування потрібно було проводити, не боятися, давати можливість молодим спеціалістам, фахівцям займати високі керівні посади і формувати нову армію по зразку уже починати. Бо якщо ми затягнемо зараз знову, і ми будемо мати фактично те, що ми мали, ту саму структуру, ну, більш фінансовану і так далі, але а, з пережитками і з наслідками ще старих часів. А, мені дуже... Я просто не сприймаю, коли сьогодні політики, особливо в свої списки, ставлять військових, там, учасників АТО, там, відомих, скажімо, волонтерів і так далі, даби підняти свій політичний якийсь рейтинг. Це неправильно. Якщо політик, ти маєш займатися політикою, якщо ти військовий, маєш займатися військовою. Не потрібно це мішати один з одним. Ви знаєте, я згадую цей фільм такий «Гладіатор» є, з Расселом Кроу в головній ролі. Він одного разу його в Сенаті сказали: генерале, ви знаєте, якби ви зараз пішли в політику, ви мали досягнули великих успіхів, адже ви такий відомий генерал. І він чітко відповів, що це генерал має займатися армією, а ви в Сенаті політики маєте робити все для того, щоб там наша держава була, Римська імперія сильна і так далі. От якби ми сьогодні всі по такому принципу підходили, можливо, ми не мали цих проблем і в самій армії, тому що політична складова в армії, вона роз'єднує людей, а нам потрібно її позбавитись і об'єднатись навколо ідеї перемоги над з ворогом, який сьогодні є. Що стосується волонтерської роботи, знову ж таки, вважаю, що вся робота, вона має носити, знаєте, такий непоказовий характер. Якщо ти щось зробив, що ти щось досягнув, ти маєш це зробити і нікому про це не говорити, не е, питати, що, ну, дуже часто я свідком таких розмов, я там був в АТО, я там те зробив, те завіз, а що ти зробив там? І оце, знаєте, протистояння, що ти, що я. Ну, кожен щось робить в міру своїх можливостей. Можливо, в когось не виходить, тому що в нас є всіх родини, у нас є всі якісь проблеми, зрозуміло. Кожен старається як може. І, е, ви знаєте, знову ж таки, якщо перейти на такі алегорії, пригадується ситуація в храмі, коли е, в Біблії написано, коли прийшов багатій, там поклав багато жертву, приніс. І прийшла бабуся, яка там копієчку поклала, то ця копієчка бабусі жертва була, можливо, більше, ніж та жертва того багатої людини. Тобто настільки все відносно, і добро має бути, воно таке більш прихованого характеру, носить просто допомагати, робити добрі справи, не використовується в якихось політичних амбіціях, цілях і так далі. Це моя особиста позиція.
У другій частині нашої програми «Думки вголос» ми спілкуємося із Олександром Зайчуком у офісі Рівненського громадського контролю. Власне, про громадську діяльність пана Олександра саме у лавах цієї організації зараз поговоримо. Отже, ми вже на початку нашої розмови трішки того торкнулися, що чимало таких наболілих проблем рівнян, які, зокрема, стосуються комунальної сфери, якби та життєдіяльності міста повсякденної, вдається вирішувати саме завдяки Рівненському громадському контролю. Розкажіть, будь ласка, детальніше саме про те, чим ви займаєтесь і з якими проблемами звертаються до вас люди.
Ви розумієте, на сьогоднішній день е, складається ситуація така, що дуже багато можновладців наших місцевих, е, користуючись безграмотністю в деякій мірі, деякійсь, можливо, юридичною такою неосвіченістю, е, використовують е, кошти, які виділяються для благоустрою міста, можливо, можливо, для облаштування якогось будинку і так далі. Е, або не за призначенням, що, скоріш всього, ну, не мені вирішувати призначення, не призначення, це є відповідні органи, але, можливо, неефективно, це було правильно сказати. І люди вже у відчаї, не знаючи, що робити, дуже часто телефонують нам на лінію, звертаються і просять допомогти, як відстояти свої права, до кого прийти, як е, зробити так, щоб на кінець е, У них не тік дах, щоб на кінець у них був побіляний їхній під'їзд. При тому всьому, що вони платять кошти. В більшості такі випадки, що більш дивує, людина платить, а за це не отримує належних послуг. Ось вони телефонують на нашу лінію. Ми надаємо тут як юридичний супровід, допомогу, так і безпосередньо виїжджаємо, виїжджаємо на місця, дивимося, в чому проблема. Відповідно, запити готуємо на міську раду чи на ту структуру, яка обслуговує ту чи іншу територію, щоб вона пояснила, чому так сталося, чому не дотримуються ті чи інші норми. В кінці кінців, якщо, ну, як правило, вони реагують і там проходять зміни позитивні. Якщо ж реакції немає, тоді ми подаємо до суду, в судовому порядку відстоюємо позицію громадян. Важливо зазначити й те, що це не громадський контроль їде і все робить. Громадський контроль допомагає мешканцям згуртуватися, зрозуміти проблему, стати на ноги і вирішити її. Ми як помічники, в мене є така, знаєте, структура, в яку позвонили, там вже все виконано. Ні. Ми людям підказуємо, що вони мають бути активними, вони мають гуртуватися і разом працювати над вирішенням тієї чи іншої проблеми.
Тобто люди повинні розуміти, що ви особисто, чи ваші колеги, ваші активісти, ваші організації там особисто якби власноруч не будете заривати яму в дворі чи латати дах, але ви здатні спонукати чиновників до того, щоб вони виконували ті обов'язки, ну, яких, власне, від них вимагається, так, на які люди сплачують квартплату, сплачують свої податки, так?
Безперечно. Так. Безперечно, один із самих останніх випадків такий, от зараз я їду на виклик, де міський голова наш буде розказувати, який багато чого зробив. Ще з, з, вже півроку, як ми працюємо по вулиці Макарова, там велике подвір'я, і там мешканці згуртувались. Наш лідер Дмитро Якимець туди приїжджав, спілкувався з ними, навіть допоміг в освітленні. І вони власноруч побудували дитячий майданчик. В свою чергу ЖЕК і міський можновладці відзвітувалися, що це вони зробили із коштів, от які вони хороші, вони зробили. А реально це зробили люди. І так багато буває випадків. Під прикриттям того, що хтось зробив, вони собі закривають свої, знаєте, такі прогалини. Звісно, що легше всього критикувати. Зрозуміло, що зараз війна, зрозуміло, що зараз те, що нам залишилось у спадок, воно не є на самим найкращим. Але елементарно виконати букву закону, елементарно зустріти людину. Від, що сьогодні важливо для людини? Щоб їх хоча б просто зустріли, посміхнулись і вислухали.
Вислухали,
Це саме важливо для людини. В першу чергу, їй наболіло на душі, а лю-, а людей просто не хочуть слухати. Інколи ми, навіть користуючись нашим якимось певним ресурсом е, громадського контролю, звертаємося, і то на нас дивляться, знаєте, такі люди, які вже засиділи за старих радянських часів з такою підозрою. А що сказати, яка бабуся, яка все життя е, вчасно платила, яка може хліба кусок не купити, але вона піде заплатить копійку, прийде, а їй ще десь і можуть сказати якесь негарне слово нецензурне, ви розумієте? Багато таких випадків є. Тому я вважаю, що наша роль громадського контролю якраз таки є захищати таких людей, допомагати їх, е, і щоб, ну, і щоб гуртувались. Багато молоді сьогодні є, яка активна, яку треба підтягувати до таких соціальних процесів, тому що, е, звісно, що можна багато зустріти хтось за там, з бутилкою пива там, і там курить десь і так далі, а можна навпаки перенацілити їх в соціальну сферу допомоги, якусь волонтерську діяльність і так далі. Тобто це широке поле таке, яке ми осягнули, і надіємося, що нам е, та робота, яка розпочалась, вона буде продовжуватися ще не один рік.
А скажіть, будь ласка, як ставляться чиновники до вашої такої активної діяльності? Чи не дратує їх те, що ви ось таким чином спонукаєте їх, можливо, до активнішого виконання своїх обов'язків?
Є чиновники, які з позитивної сторони ставляться, не буду називати їх прізвища, даби міська влада потім їх не переслідувала в цьому питанні. Вони з розумінням ставляться і стараються швидко все усунути і так далі. Люди є професіоналами. А є ситуація, коли з такою, знаєте, о, знову контроль приїхав, як теж на одній зустріч люди зібрались, міський голова стояв, та й люди кажуть, от як добре, що громадський контроль нам тут допоміг, а міський голова, до чого тут громадський контроль? От, ну, людям таке казати, то люди дають оцінку діям, вони ж бачать, хто робить, а хто не робить. Ну, але, як би там не було, я думаю, що для всіх є оцінка їхньої роботи, це думка мешканців нашого міста. Вони її завжди відверто говорять, їм нічого десь приховувати, адже вони живуть в цьому місці, переймаються його проблемами, і їм це болить. І вони через цю біль постійно говорять про це і на вулицях, і в засобах масової інформації, де-інде.
Ну що ж, пане Олександре, залишається побажати вам успіхів і енергії в тому всьому, щоб на всіх ділянках роботи, за які ви беретесь, вам вдавалося досягнути поставлених результатів. А нашим глядачам я нагадаю, що ми спілкувалися із відомим громадським активістом Рівного Олександром Зайчуком, який очолює громадську раду при управлінні М В С України в Рівненській області, який є заступником <clears throat> голови Рівненського громадського контролю і також є викладачем кафедри військової підготовки Національного університету водного господарства і природокористування.